Молитва китаяночки. Китайці за своїм віросповіданням переважно буддисти. Християни трапляються дуже рідко. Одна дівчинка на ім'я Мінгю деякий час відвідувала школу, яку заснували місіонери з Європи. Там китайських дітей навчали християнських істин, і маленька дівчинка увірувала в живого Бога та його сина Ісуса Христа. Мінгю запросила Спасителя до свого дитячого сердечка і дуже його полюбила. Уся сім'я дівчинки поклонялася Будді. Мінгю дуже від цього страждала. Їй було боляче дивитися, як дідусь молиться мертвому ідолу. Якось Мінгю ласкаво сказала: «Дідусю, кам'яний Будда не чує тебе. Він не допоможе тобі в біді. Місіонери розповіли мені про живого Бога, який послав на землю свого сина, і він помер за наші гріхи, щоб урятувати від вічної загибелі. Вони навчили мене дивному віршу з Біблії. Я – дорога, і правда, і життя. Це слова Ісуса Христа, і я їм вірю. Дідусю, потрібно поклонятися живому Богу, а не ідолу. Але якою б ласкавою не була дівчинка до дідуся, він усе одно образився. Спочатку чоловік просто скам'янів від несподіванки, а потім відштовхнув від себе Мінгю так сильно, що вона впала на підлогу. Але найтяжчим для дівчинки було те, що їй заборонили говорити про дивне вчення. Одного разу в містечку, де мешкала Мінгю зі своїми рідними і багатим дідусем, з'явилася ватага розбійників. Бандит на прізвисько Білий Вовк шукав місце для ночівлі і вибрав їхній будинок. Не звертаючи уваги на благання дідуся, розбійник зі своїми супутниками захопив дім, а родину дівчинки зачинив у маленькій кімнаті. За кілька днів злодії полишили місто, і родина звільнилася. Дідусь пристрасно молився перед статуєю Будди, закликаючи прокляття на голову бандита. Відтоді минуло кілька місяців. Одного дня Білий Вовк повернувся до містечка. Збентежений дідусь покликав до себе онуку і запитав: «Мінгю, кажеш, твій Бог чує молитви?»
Так, дідусю, Господь усе чує, запевнила дівчинка. Тоді, дитинко, негайно починай молитися, бо білий вовк у місті. Переконаний, що він знову вдареться до нашого будинку. Нехай твій Бог цього не допустить. Мінгю побігла до своєї кімнати і почала палко молитися. Наступного дня білий вовк був уже геть поряд, але його кінь раптом став дибки, відмовляючись перейти місток, яким можна було дістатися до воріт будинку Мінгю. Бандит шмагав коня батогом, але гривастий усе одно опирався. Можливо, цей будинок наповнений злими духами, яких бачить тільки твій кінь, припустили розбійники. Не варто нам туди йти. Білий вовк був страшенно забобонним, тому відразу ж повернув назад. Коли бандит зі своїми супутниками поїхав від їхнього дому, Мінгю поклала руку на плече дідуся і сказала: «Ось бачиш, Бог відповів на мою молитву. Я ж казала, що він відповідає». Старий не знав, що й сказати, проте розумів, щось зупинило коня бандита. Думка, що будинок наповнений злими духами, здалася безглуздою. Але коня щось чи хтось зупинив. Можливо, Мінгю каже правду? Бог місіонерів відповідає на молитву? І старший вирішив усе добре обміркувати. Наступного дня чоловік сам вирушив до місіонера, щоб поспілкуватися і більше дізнатися про Бога, який творить чудеса та відповідає на молитви. Незабаром і дідусь повірив у живого Бога та його сина Ісуса Христа. Молитва дівчинки здійснила диво.